Розкидані по дорозі уламки, швидка, патрульні та пожежники. Усі вони приїхали рятувати життя водія та його пасажирів. У столиці в ці вихідні Джилі заїхав у відбійник і загорівся. Тож, чому сталося Д Т П, розкаже Артем Чепко.
Страшна аварія, що лише дивом не обернулась на трагедію. У суботу біля станції столичного метро «Іподром» Джилі, який їхав у центр міста, влетів у відбійник. Удар був такої сили, що легковика буквально розірвало на шматки. Його частини розлетілися на тридцять метрів. Патрульні, що прибули на місце Д Т П, кажуть, водій був тверезий, а ймовірною причиною трощі стали проблеми з освітленням.
Водій стверджує, що він їхав із швидкістю шістдесят кілометрів в час, і просто із-за того, що в нього були забруднені фари і нічне освітлення стаціонарне було включене, йому, виходить, не видно було відбійник. І я, він як їхав, так відбійник і заїхав.
Утім, це ще не вся історія. За хвилину Джилі загорівся. Рятувальники, що приїхали майже миттєво, пожежу встигли локалізувати. Ви не повірите, але після такого місива водій легковика не отримав жодної подряпини. Трохи менше пощастило його пасажирам. Чоловіка та жінку з легкими ушкодженнями забрали до лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує.